Таке провокаційне питання хочеться задати, а це просто обгортка над а, якоюсь е, готовою моделлю, чи все ж таки у вас є свої напрацювання, свої моделі?
Да, да.
Чи це просто ChatGPT на максималках?
Да, да, це, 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 це дійсно своя модель. Ми можемо сказати, deep tech стартап. Є свої плюси, да, це defensibility і якби те, що у тебе є своя технологія, але і багато складностей теж.
Мгм.
Але ось ми ми використовуємо для text-to-speech, наприклад, ми використовуємо готові моделі, та, наприклад, там Azure чи ElevenLabs, але ось саме для аватарів у нас своя моделька.
Мгм. О, слухай, ну якщо ти в цілому будеш ділитися якимись інсайтами, що сам ви використовуєте, а окрім своєї моделі, тобто, ну, своя модель, скоріш за все, це, ну, не скоріш за все, це супер дорого. Навчити, зробити.
Так. Я дуже рекомендую. Speech to text багато є варіантів, да? Тобто speech to text е, ми використовуємо і Assembly, і OpenAI є моделька, і багато провайдерів, да? Але для text to speech цей ринок теж дуже сильно еволюціонував, да?
Мгм.
І ми за, за ним дуже е, слідкуємо, тому що якби, ну, це core нашого бізнесу, да, ці моделі. І коли ми починали, найкращою моделлю був е, Azure, Microsoft. Е, Ми пробували всі, які є, і Google, і від всіх провайдерів. І тоді ще ElevenLabs тільки починався. І як тільки він якби став набирати обороти, ми побачили в ньому перспективу. І зараз, зараз ми використовуємо як ну, найкращу нашу модель саме ElevenLabs. І я дуже рекомендую їх, вони класно розвиваються, у них багато продуктів.
Дякую за цей інсайт. Ну, дійсно, знаєш, е, Саш, ти один з небагатьох, кого я знаю, фаундерів, хто побудував навколо а, давай, M L, навколо A I, а, дійсно класний стартап, і зробили не просто обгортку над чатом G P T, щось послати по A P I, щось спростити. Да, побудували дійсно класний продукт і а, ну, вижили, вижили в е, епоху A I і ще й змогли на цьому, знаєш, е, заробити.